Вітаємо вас! Сьогодні тема нашого інтерв'ю про галотерапію. І до розмови ми запросили пану, пані Діану Мудрікув, директорку соляної печери «Salis» у Львові. Можете нам зробити насамперед таку коротку екскурсію у вашу соляну печеру?
Вітаю вас! Е, Сьогодні я вам хочу розказати про галотерапію у соляній печері Salis. Е, Загалом галотерапія – це фізіотерапевтичний метод е, лікування та реабілітації штучно створеним соляним аерозолем у соляній галокамері, атмосфера якої максимально наближена до мікроклімату печер, соляних шахт та гротів, ну, тобто природних, тих, яких в природі е, існують.
Та я попрошу режисера показати слайд соляної печери. Так, а перший, перший слайд, покажіть нам загальний вигляд, тут попередній слайд. Оце соляна печера Salis для дітей та дорослих, так?
Це е, одна із зон у нас, так.
Одна із зон. Як давно створена соляна печера?
З серпня дві тисячі двадцять першого року.
А чий це був задум?
Е, Це був задум мого брата. Це не мій, це він с-, вирішив, тоді був час коронавірусу, і було приміщення басейну «Дельфін» ще на Сихові, і там воно пустувало. І він думав, що би там можна було зробити, придумати такого чогось, що ще, ну, немає у Львові, ну, тобто є, але не в великій кількості. І він собі, е, гуглив, шукав інформацію в інтернеті і натрапив на проект соляної печери. І подумав, що було б навіть досить непогано, бо там є і садик, і дельфін, басейн, багато дітей ходять. Тому він думав, що це буде хорошою ідеєю.
Це вулиця Трильовського, так?
Так, це вулиця Трильовського, дванадцять А.
Тобто ідея була брата, а ви за освітою мікробіолог.
І,
Наскільки близько вам соляні печери? І галотерапія, точніше.
ну, я можу сказати, що дуже близько, бо якщо, ну, як я є мікробіолог, і там основний чинник – це антисептична дія, і, тобто, вбиває всі бактерії, віруси, тому я в цьому розуміюся, розуміюсь по біологічному, як це працює, чому так, що бактерія гине, тому е, можу, ну, багато чого розумію там, е, біологічних процесів, не тільки антисептичної дії, тому воно мені досить є близьким.
Тут така цікава річ, серед наших глядачів є ті, кому, е, точніше ті, хто пам'ятають соляні шахти у Солотвино. Це Закарпатська область, це були єдині соляні шахти, де була українська алергологічна лікарня і обласна алергологічна лікарня, куди приїздили з колишнього Радянського Союзу хворі, з-за кордону, з Ізраїлю, зі Сполучених Штатів Америки. Я знаю, про що кажу, бо самому довелося так само там бути. І це був унікальний мікроклімат соляних шахт і, власне, Я перед нашим записом поцікавився в Гуглі, що перший галогенератор у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році придумав українець, який працював в Інституті Академії наук України, якраз на підставі цього мікроклімату соляних шахт. Але вже більше ніж п'ятнадцять років соляні шахти затоплені, їх немає. І, очевидно, після цього відбувся сплеск оцих соляних кімнат, соляних печер.
Так. Ну, я думаю, що так, і не тільки в цьому є причина. Я думаю, що через те, що е, в природних шахтах, таких, наприклад, як і Величко є біля Кракова, це теж е, дуже популярна соляна шахта. Через те, що там люди прийшлось перебуватися дуже довго, по сім, десять, дванадцять годин, через те, що там набагато менша доза концентрації солі. І я думаю, що через це вчені українські і не тільки вирішили зробити такий пристрій медичний, це є медичне обладнання, яке би скоротило перебування людей в таких подібних установах. І тому, я думаю, ну, задля людської також, звичайно, що зручності, щоб перебувати, ну, до години часу і отримати цю дозу концентрації за годину часу.
Це ви про галогенератор якраз, так?
Так, я про галогенератор, чому іменно, ну, тобто створили, кажу, що тільки, ну, тобто ще через те, що затопили, звичайно, що люди подумали, як би створити схожий мікроклімат в звичайній кімнаті, не щоб не було природні створено, ну і, звичайно, щоб скоротити перебування у таких подібних печерах, шахтах та гротах.
Оце дуже цікаво. Отже, в Солотвино або на день йшли, або йшли на ніч, і там як мінімум вісім-десять годин перебували. Але там не настільки насичений сіллю, так?
Так, бо там немає розпилення додаткового, то тобто там є самі стіни, самі оці, ну, нарости тої кам'яної солі, і іменно за допомогою дифузії люди отримували до, ну, додатк-, кількість солі, яка необхідна для організму. А у нас в соляній печері Salis і будь-яких інших, які мають медичне обладнання, за допомогою галогенератора саме отримують необхідну концентрацію солі. Тобто, ну, потрібно...
Це яка концентрація?
Це від, іменно в повітрі, я можу сказати, це від п'яти до п'ятдесяти міліграм на метр кубічний.
Від п'яти до п'ятдесяти міліграм солі, так?
До п'ятдесяти міліграм в повітрі, так, солі.
Цю сіль видно неозброєним оком?
Цю сіль не видно неозброєним оком. Деякі наші відвідувачі говорять, що чують, відчувають, особливо на губах, але її не видно через те, що вона дуже дрібна, дуже, менше п'ять мікрометра, тому її не видно. Найкраще її видно, коли виключити світло, підсвітку нашу і посвітити ліхтариком, тоді її буде дуже добре видно. Чому вона така дрібна? Через те, що чим менше вона буде мати розмір, тим вона краще потрапить в дихальні шляхи і навіть у кров, щоб запустити імунну систему. Бо е, деякі люди приходять і кажуть, от ми були в такій-то печері, і там на нас летіло туман солі, мука, ну, тобто як мука солі, ми були всі в солі, там треба було бути в шапочках, в будь-чому.
І дуже було багато солі, а вас немає. Я це пояснюю тим, що дуже сучасне обладнання медичне, і чим дрібніша частинка солі, вона потрапить туди, куди потрібно, а не лишиться на шапочці, не лишиться на одязі, тому в цьому і є різниця, що дуже сучасне і хороше обладнання, дуже дисперсна сіль, дуже дрібна, менше п'ять мікрометрів.
Дисперсно – це подрібнено, так?
Так, дисперсна – це подрібнено.
Скільки часу треба перебувати, рекомендують у вас в соляній печері Salis?
Рекомендовано спочатку півгодини, тридцять хвилин для того, так, перший раз для того, щоб привикнути до концентрації солі.
Перший раз?
Звичайно, що, ну, тобто, тут немає такого, що хтось зайде і побуде годину і комусь стане погано. Це для того створено, щоб людини одразу не було такої, такої речі, як галозагострення. Це коли починає сіль діяти. І вона поступово привикла до процедури, щоб їй було легше перебувати. Тобто, якщо людина прийде і має багато там якихось вже, ну, там, наприклад, запалення, так, горла, і е, їй буде дуже сильно першити. Тобто зразу ці, е, сіль буде діяти, знімати запалення, знімати, вбивати всі бактерії, віруси. Тому, знаєте, це буде схоже дія, як на, на рану запшикати антисептиком. Отак. Тому людина поступово має звикати до концентрації солі.
Так не лякайте, це ж кухонна сіль.
Ну, та, звичайно, так.
Натрій хлор, звичайна кухонна сіль, так?
Ну, я не лякаю, але просто це важливо, тому що, ну, тобто, без цього ніяк. Деякі люди це легше переносять, деякі взагалі цього не відчувають, деякі ті, що мають тяжкіші хвороби, як астма, їм спочатку ясно, що взагалі важче, тому що чим більше мокротиння в дихальних шляхах, воно буде гарно виводитись назовні, тобто сіль є хорошим абсорбентом, ви вдихаєте сіль і потім поступово третій, п'ятий, шостий сеанс воно виходить собі гарно, з сухого в мокрий кашель починається, тому це важливо, мусимо попереджувати людей, щоб вони не боялись, бо дехто думає, що у них вже якесь захворювання, але ні, це така дія солі, так сіль лікує. Вона не, тобто багато хтось думає, діє як таблетка, знімає біль і зразу нам добре. Ні, вона усуває причини, е, і людині стає легше, але опісля курсу, тобто вона лікує, а не просто усуває біль чи там ще щось.
А де ви знайшли для своєї соляної печери Salis галогенератор, винайдений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Інституті Національної академії наук?
Я цим не займалася, тобто, і, ну, він був у нас сучасніший галогенератор, не можу сказати, якого він року, але він найновіші розробки е, компанії «Галомед». Це е, литвійська компанія, яка займається, вона сертифікована, то литвійська.
Латвійська чи австрійська? Латвійська.
Литвійська. Це вона займається випуском галогенераторів, вони є різні, тобто менші потрібно під менші е, соляні кімнати, більші під більшу квадратуру. У нас він самий великий, самий потужний, бо в нас велика соляна печера сорок сім метрів квадратних, тому нам потрібно було Ну, такий потужний досить, щоб було достатньо цієї е, концентрації.
сорок сім квадратних метрів.
Так.
Це найбільша у Львові печера?
Так, це у Львові найбільша соляна е, печера. У Львові подібних ще немає за розміром. І, до речі, за галогенератором також. Є у Львові, я знаю, ще одна печера, яка має галомет, але не така, він не такий потужний, він не такий великий. Тобто набагато менший він.
сорок сім квадратних метрів. Як вони використовуються для відвідувачів? Скільки водночас там може бути, перебувати?
Е, дивіться, немає такого, що є певна кількість відвідувачів, яка би була максимальною. Тобто, ну, більше не можна, бо не можна по правилах, бо тому що там стерильні умови, там в повітрі десять разів частіше, ніж назовні, тобто десь там в десять разів частіше.
Скільки разів?
Частіше, так. І, але задля зручності людей, бо це діти, вони бавляться, вони там можуть і пошуміти, і побігати. Тому ми, в нас є три зони, і в кожній зоні ми даємо, ну от може бути двоє дорослих, двоє дітей, двоє дорослих, там одна дитина, там, або троє дітей. І так може бути в кожній зоні, але переважно, ну, це вечором може бути більша кількість людей, там, чи, наприклад, там дванадцята перша година дня в обід, зазвичай ви можете і самі бути, тобто тут це в залежності, в якій годині і в який період, е, тобто чи це весна, чи це літо, це теж від цього залежить.
А жива черга чи запис?
Ні, в нас запис, немає живої черги наразі ще.
Запис.
Але так, обов'язково мусить бути запис, бо щоб не виникало таких ситуацій, що хтось прийшов і не буде місця, або, наприклад, там буде якась технічна перерва, щоб людина точно потрапила, вона мусить обов'язково записатися.
А ви згадали про сезони. Коли найбільше приходять?
Ну,
Навесні, восени, коли загострення?
так як, ну, так як ми працюємо не дуже, досить довго ще, то зі свого, так, зі свого е, практичного досвіду я думала, що літом не буде взагалі людей, бо так як вони будуть на морях, е, відпочивати, там в бабусі на канікулах, то не будуть відвідувати.
Два з половиною роки.
Е, і, ну, тобто, але в, побачила, що і літом досить багато людей ходять, бо вони собі замінюють цим море, тобто відпочивають і отримують ту концентрацію солі у нас. Ну, тобто, думала, що літом взагалі не буде, але було досить багато. Тобто, ну, не можу сказати, що колись взагалі там немає людей, там, ну, можливо, перед святами, коли люди хочуть собі посвяткувати, то, можливо, так, тоді вони мусять перерватися на курс, а курс не можна перервати, тому що воно буде неефективно. Але зазвичай то, ну, скоріш за все, що осінню і весною найбільша кількість відвідувачів. Жовтень, певно, що і травень, травень, квітень.
А хто ваші клієнти, пацієнти? Вік, стать, професії, хвороби, можливо. Ви таку статистику ведете, не ведете?
По хворобам не веду. Ну, можу сказати, що найбільше це приходять з дихальними шляхами проблеми і менше по шкірі. Тобто і по шкірі в нас бувають, але найбільше це дихальні шляхи і найбільше це діти. Тобто вік це від, можна сказати, від двадцяти трьох ну і до літнього віку, і це зазвичай мами з дітьми, переважно, тато ще може привезти, якщо мама не може, і переважно ще літні люди відвідують. Звичайно, що це при потребі, але найбільше це діточки і люди літнього віку, і, ну, і сім'ями до нас приходять. Тобто, якщо якісь там досить молоді люди, то, звичайно, що менша їх кількість відвідуваних.
Рекомендований час перебування в соляній печері для всіх однаковий?
Так, для всіх одинаковий.
І що впродовж цього часу може там відвідувач робити?
Ну, зазвичай діточки, то вони собі бавляться, розмальовують розмальовки, бо їм так швидше час проходять. А батьки з процентів вісімдесят, то вони е, сидять собі в телефонах, в соціальних мережах, можливо, щось переглядають. Ну, є деякі такі люди, які собі читають книги різноманітні, можливо, щось слухають. Але тут варто зазначити, що якщо ви хочете вже щось прослуховувати, то ем, взяти з собою гарнітуру, так, бо будете заважати іншим людям.
Навушник.
Тому тут це важливий такий момент, бо на фоні грає релаксуюча музика, спів птахів, шум дощу, природи, звуки морських там е, всяких різноманітних е, тварин. Тому так, тому тут важливо.
А можете зробити ще екскурсію за своєю презентацією, показати нам, і я попрошу режисера вивести ці.
Так, звичайно. Ось тут я вже говорила про галотерапію, що це таке загалом, але тут ви можете спостерігати на фотографії одну з природних е, печер. Вона є поблизу Барселони. Тобто це вона на глибині е, знаходиться вісімдесят шість метрів. Бачите, її знайшли ще дві тисячі років тому. І кажу, варто зазначити, що е, галотерапію винайшли в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Це польський лікар, коли шахтарі добували сіль в таких печерах, і вони помітили.
Це там у Величці? У Величці?
Так, це не тут, це у Величці. Вони помітили, що вони повністю перестали хворіти, що якщо в когось були проблеми з дихальними шляхами, їх не було. Лікарі зацікавились, і вони почали досліджувати, як, що це саме вплинуло. А це вплинуло таке довге перебування, ну, в таких соляних шахтах.
Ну, як на мене, це не можна сказати винайшли. Це зрозуміли, збагнули, бо, напевно, ті, хто видобували сіль раніше, так само вже на собі відчували.
Так, це зрозуміли, так. Та, вони це розуміли, так. Ну, все просте, геніальне, тому так. Отож, суть роботи галокамери. Одним з діючих факторів середовища наземних галокліматичних кімнат є високодисперсний аерозоль хлориду натрію. Насичення в основному відбувається за допомогою спеціального обладнання галогенератора та шляхом природної дифузії соляних поверхонь стін, підлоги та стелі.
А, до речі, яка товщина у вас? І, і у вас однакова сіль, що з галогенератора йде, а що на стінах?
Ні, там ні, не однаково, там трішки далі буде інформація по цьому, я розкажу. На рахунок товщини я вам не підскажу.
Е, бо ну, я цього не робила, тому не бачила моменту установки, тому не можу сказати, м, цікаве запитання, але не знаю, яка товщина там.
Не бачили моменту встановлення. Ну, не свердліть стіну, не треба для цього.
Ні, ні, ми не, ми не сверлимо. Дуже часто їх оновлюють, ці стіни, бо е, так як це в нас трошки підвальне приміщення, то літом мусили повністю замінити в одній із зон е, соляну е, ну, стіну, бо вона відійшла і утворилися оці сталактити, тому там утворилися дирки, тому повністю мусили оновити крайню зону.
А є рекомендація, як часто треба оновлювати оцей сіль на стінах, щоб вона працювала добре?
Сіль на стінах оновлюється, мені здається, кожних десять років, а та, яка на підлозі, тобто ту, яку люди, ну, сидять чи стоять та топчуть, то вона постійно оновлюється через те, що вона кожного дня виноситься в великій кількості з ногами, е, з руками, з одягом, тому постійно там кожних два місяці ми досипаємо сіль.
Топчуть.
Постійно. От недавно, е, десь два тижні тому ми досипали.
Це, це йодовано, не йодовано?
Е, Це звичайна кам'яна сіль, та, яка досипається. Це, до речі, в нас ще лишився один мішечок двадцятип'ятикілограмовий з Артем Солі. На жаль, це вже останній. Зараз ми, е, звичайно, якусь інакшу у Львові е, перед-, купуємо, а до того зазвичай це було Артем Сіль, там було, е, десять тонн солі. Це соляні конструкції, вони мають загалом так десять тонн солі, і це привезено зі Соледару.
Так. Продовжуємо екскурсію. Будь ласка, цікаві ваші.
Так, е, тут, е, можна побачити на слайді.
Так. Режисера, будь ласка, режисера прошу увімкнути презентацію постійно.
Тут, е, так, тут на слайді можемо побачити якраз галогенератор, який використовується у нас.
Так. Оце цей латвійський, так?
Так, так, це цей. е,
І там є написано час сорок один і написано
Так, концентрація п'ятдесят.
п'ятдесят.
Так, це, е, це, е, тобто ми ставимо постійно час на годину, тобто, я не знаю, напарниця як собі виставляє, я собі виставляю на годину, і обов'язково мусить з-, до заміни кожних півгодини. Тобто вона перетвориться в пудру, і вона вже тоді недостатньо буде ця концентрація. Мусить бути заміна солі завжди.
Добре, поспішаємо, бо можемо не встигнути впродовж.
Так, так, звичайно. Е, Тут на фотографії е, сухий аерозоль солі, який ми отримуємо за допомогою роботи галогенератора. Частинки солі дуже дрібні, менше п'ять мікро-, мікрометра, тому при звичайному електричному освітленні їх не видно. Отут на другому слайді, ну, на другій фотографії можна замітити, як вже попрацював менше години галогенератор, і дуже добре видно, е, сіль, яка, е, розпилилась.
Угу.
Отож, основні умови для проведення ефективної процедури. Я так коротенько зачитаю це, так як я вже розказувала, від п'яти до п'ятдесяти міліграм на метр кубічний дисперсний кла-, склад солі, е, від п'яти до дес-, до десяти мікрометра солі. Частинка мусить мати висока іонізація повітря, іонізує повітря саме галогенератор.
Тобто, ну, частинки набувають негативного заряду. Е, вологість обов'язково – це найважливіший чинник, який має мати від тридцяти до сорока відсотків.
Тобто не може бути нижче тридцяти, але не вище.
Е, може бути нижче, але не вище.
У вас там в правому кутку тридцять три, так?
Так, у нас, так, ні, ось тут знизу видно, тридцять три відсотки вологості. Ми...
Тобто кожен відвідувач може бачити, яка вологість.
Так, може бачити, але не кожен, не, люди не знають, це такі вже тонкощі.
Тепер будуть знати.
Та, тепер будуть знати, але якщо вона буде вища, процедура буде, на жаль, неефективною, тому в нас є спеціальне обладнання для того, яке осушує повітря. Тому так, тому тут важливо. І також основним, основним чинником, фактором таким є, це всі поверхні мають бути покриті сіллю, тому що тоді підтримується асептичне середовище. Дуже висока концентрація солі, і тоді вона стерильна. Стерильне середовище. Отож, якраз тут видно, яку ми використовуємо сіль. Зліва, то це виготовлені на соляній конструкції, я вже розказувала, солі Артемсіль, це Соледар. І справа це вже з Австрії, її добавляють з австрійських гір, це не морська, це ну, гірська сіль. І вона фармацевтично чиста, тобто вона якраз та, яка розроблена для процедури галотерапії, ще й використовує для лікарських препаратів. В їжу її не рекомендовано вживати, тільки для процедур. І ось тут дуже добре видно помол солі. Ось тут зліва ви бачите кам'яну сіль, яка вона розміром частинка, і та, яка справа розпилюється. Вона ще дрібніша стає, тобто вона точно потрапить в дихальні шляхи і в кров. Бо бачите, якщо така велика частинка, вона нікуди не потрапить.
Ну, не дай Боже, щоб така велика потрапила в дихальні шляхи, яка зліва так.
Ну, так. <laughs> Тому так. Основні покази то це бронхолегенева система, лор-органи, імунна система, профілактика, патології шкіри і нервова система. Е, основна дія солі у людському організмі, я коротенько, то це, е, як я вже розказувала, антисептична, через те, що дуже високий вміст солі у середовищі призводить до дегідратації клітин, тобто це плазмоліз, деплазмоліз. Е, клітина, можна сказати, висушується, з неї виходить повністю вода, і вона гине. Вона не виживає просто при таких умовах. Адсорбуюча, це те, що розказувала, вона дуже добре поглинає мокротиння. Тобто, якщо багато мокротиння, зазвичай, якщо є мокротиння, туди щось потрапляє і знову воно переростає в якісь захворювання, знову дитина хворіє чи дорослий, тому нам потрібно очистити дихальні шляхи, і саме от воно працює на те, що воно очищає. Тому мокрий кашель при цьому – це повністю нормальна і хороша дія солі, це означає, що сіль працює. І фагоцитарна, це я прочитала в статтях наукових, що румунські вчені виявили, вони проводили дослідження на людях і виявили, що сеанси галотерапії запускають е, фагоцитарні, фагоцитозні процеси в організмі людини. Тобто само, сама імунна система починає, тобто, працювати і поглинати бактерії, віруси, і таким чином імунна система працює добре. Тут слід також зазначити, що деколи буває підвищення скачок незначної температури тридцять сім і один один день, бо е, можемо тоді побачити, що імунна система працює і то активно.
Увімкнулася.
Так.
Е, вплив на шкіру – це зменшення патогенних бактерій та грибків, зменшення запалення шкіри, стимуляція відновлення клітин, е, нормалізація пе аш балансу шкіри, сприяє еластичності шкіри, очищає пошкоджені фолікули. І ось тут е, можете подивитися на... Це наша пацієнтка, вона прийшла з псоріазом до нас. Це, до речі, от можна, можете подивитися на до. Це е, фотографія зроблена під час четвертого вже сеансу, бо щось не подумала раніше сфотографувати. А це вже е, знизу фотографія п'ятнадцятий сеанс. Це не до кінця е, пройдений курс, бо, на жаль, е, через сімейні обставини е, пацієнтка не змогла пройти курс. І ось такий, коли отримала результат, то вона казала, що їй дуже допомогло. Тобто деякі навіть препарати лікарські не так діяли їй, як діяла іменно вплив солі, сухий аерозоль солі. І тут ще можемо подивитися, це якраз те, що я розказувала, вона велика, складається з трьох зон. Тобто тут зліва зона.
Це оригінальний проєкт, чи ви е, скопіювали з якогось проєкту?
Ні, це оригінальний, більше ніде.
Оригінал.
Ну, є багато схожих, звичайно, що, але більше таких, е, та, дизайн.
Тобто дизайнер був свій, який розробляв, так?
Та, це дизайнер був свій, який розробляв, це спеціальні фахівці приїжджали, конструювали. Тобто, звичайно, що і брат щось задумав, він хотів, щоб був це морський світ, бачите, там багато рибок, восьминогів. І, е, та, але, ну, там зліва видно фотографії, це вхід до дитячої зони, справа видно дитячу зону. Це тут, де дітки собі бавляться, на стелі видно якраз рибки. Це центральна зона, тобто тут зазвичай, так, тут зазвичай собі сидять дорослі в соціальних мережах, бо зараз без того ніяк.
Тут дорослі сидять.
І тут ми бачимо крайню саму зону, це вже більш такі детальні, які там є, такі гарні конструкції. І це все, е, уточню, зроблено зі солі. Все те, що ви бачите, зроблено зі солі, окрім пуфів і крісел, і іграшок. А все інакше, навіть лампи соляні, це теж соляна слюда, яка всередині має лампу, нагрівається і теж створює, іонізує повітря і створює септичні умови там. Це е, в нас були на екскурсії дітки, школярі. Е, це е, до мене звернулася вчителька Сихівської школи дев'яносто восьмої, попросила, в них була тема властивості солі, щоб я розказала дітям про сіль, як працює соляна печера, для чого. І так і завела такий марафон. І протягом е, оці, всієї осені до нас відвідували дітки зі школи. І їм дуже подобалось, вони були дуже під враженням, бо вони раніше такого не бачили. І ось тут можна побачити, як вони були в нас на екскурсії. Але, звичайно, що це в два рази менша кількість осіб перебуває, в три, можна сказати. Це просто е, фотографія для показу, як відбулася екскурсія.
Дякую вам за увагу.
Так, ну, дякуємо. Наступний. І робимо крапку. Я хочу вас таку річ запитати. Оце була екскурсія. А не практикуєте ви проведення якихось інших заходів у соляній печері? Ну, до прикладу, там може відбутися будь-який. Ви сказали, повітря в десять разів чистіше, ніж на вулиці.
Ну так, можна перебувати.
Так. Тобто там можна провести і круглий стіл, і презентацію книжки, і зустріч з якоюсь відомою публічною особою. Ну, гіпотетично.
Гіпотетично так, звичайно, можна. Будь ласка, можете звертатися. Ми можемо так, як і сіль не розпиляти, тобто, щоб не було там, можливо, тяжко комусь дихати, може бути самі соляні конструкції, це теж вже там п'ять-десять відсотків від того сіль потрапляє. Можна і розпиляти, можна і будь-які, звичайно, що ми відкриті до, до подій.
А лише не тоді, коли роблять масаж, то треба.
Та, та, лише тоді, не коли роблять масаж, так.
А чому масаж роблять? Це пов'язано в соляній печері масаж, він інакше допомагає?
Ну, це е, вже просто суть в тому, що людина перебуває в такій казковій атмосфері, їй краще, воно дуже впливає на нервову систему, це музика, це освітлення, тому що ми використовуємо ще хромотерапію, це кожен колір якось впливає на людський організм. Тому суть в цьому важливо так, що тут два в одному, можна сказати, і масажна процедура, і процедура галотерапії.
Ви мікробіолог за освітою.
Так.
Два з половиною роки працюєте в соляній печері, ідея, яка, якої належить вашому братові.
Так.
А чи не спадало вам на думку така річ? Ви постійно в цій соляній печері щодня на підставі навіть свого організму і своєї освіти. Це ж можна зробити спеціальне дослідження, як впливає галотерапія в таких умовах на організм. Я знаю, може навіть кандидатську написати. Не думали про це?
Не думала ніколи, бо зазвичай займаюся клієнтами, пацієнтами, постійно не маю часу взагалі, навіть, навіть відволіктись на щось. Але ну, тут, розумієте, тут мусить бути правильно обладнання, яке буде проводити якісь заміри, наприклад, той же самий запуск імунної системи в крові. Е, мусить бути спеціальне обладнання, мусить бути спеціальна лабораторія, мусить бути команда працювати, тобто не тільки я одна. Це мусить бути така ідея, яку захопляться багато людей, і тоді, можливо, в майбутньому так. Це би було досить цікаво, я би, ну, не проти би таким зайнятися, але, звичайно, що наразі не було ще такої можливості.
А от я вірю, що хтось з науковців якоїсь кафедри нетрадиційної медицини, одного з вишів в Україні, почує це інтерв'ю, довідається, що тут працює директорка-мікробіолог і скаже, о, це те, що треба. Бо Кудрявцев винайшов галогенератор на підставі чого? На підставі дії соляних шахт. Спочатку була практика, а потім пішла якби вдосконалення.
Ну так. Так, так.
Можливо, можна буде далі вдосконалювати.
Можливо. Звичайно, я не проти, я відкрита до співпраці, і мені буде тільки цікаво, тим більше, що я маю хорошу практичну е, освіту, я вмію багато що, ну, в, мається на увазі з лабораторних е, е, обладнань використовувати, бо навчалася на е, біологічному факультеті нашому Франка, і там хорошу дуже дають практичну освіту, тому, в принципі, змогла би так, без проблем.
Брат цікавиться, як йдуть справи в соляній печері.
Звичайно, що брат цікавиться, кожного дня телефонує. Він, в принципі, зараз знаходиться на фронті, він пішов захищати Україну, але, ну, і лишив цю відважну справу на мене. Сам пішов робити не менш відважну справу, але, звичайно, що постійно допомагає в налаштуванні реклами також мені, тобто, що не лишив саму. Багато чого допомагає. Ну, основне, то це рекламою займається, і це дуже важливо для мене.
Дякуємо вам за те, що розповіли про галотерапію на прикладі соляної печері, печери Salis. Діана Мудрікув, директорка цієї печери. Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали. Можливо, спробуєте, випробуєте на собі. Все добре.
Дякую. Дякую вам. До зустрічі у Salis.